А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство і досі не пускають. Чи я знала, ще сповита, що тая цариця — лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці. Смеркається, полетимо ночувати в Чуту. Як що буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.